У Вінниці за кошти ООН умебльовують кімнати у гуртожитку, де мешкають внутрішньо переміщені особи. Батальйон «Добрі серця» з Уладівки передають та готують смаколики для оборонців. Друге золото за тиждень на чемпіонаті світу здобув паралімпієць з Вінниччини Олександр Казік.
Валентина Смелянська заходить до відремонтованої кімнати гуртожитку. Розповідає, тут разом із родиною проживає з березня. До Вінниці переїхали з Луганська.
Наразі нам зробили ремонт, і тепер нас будуть заселяти в ці класні кімнати. Гуртожиток дуже комфортний, проживання було, ну, гарно було, а тепер ще стане краще.
Нині в їхньому гуртожитку мешкає 130 переселенців, розповідає директор училища Валерій Дяків. Для них виділили весь другий, частково перший та шостий поверхи будівлі.
Хочемо також, ну, вже в більш комфортних умовах цих людей переселити на другий поверх нашого гуртожитку і, ну, фактично таким чином і вивільнити більше місць для того, щоб могли наші здобувачі освіти також проживати в гуртожитку і навчатися, щоб більш якісно організувати професійне навчання в форматі офлайн.
Ремонт другого поверху зробили за гроші Міжнародного благодійного фонду, каже Валерій Дяків. За 3 мільйони гривень тут замінили опалення, облаштували санвузли та душові, зробили косметичні ремонти у кімнатах. На поверсі 9 секцій, по дві кімнати у кожній. Зараз у них встановлюють меблі, які отримали від міжнародної організації ООН. Другий день дворівневі ліжка разом із викладачами складають учні профтехучилища.
Сьогодні ми вже якби розібралися з усім, знаємо, що куди треба приєднувати, і працюємо.
Я вперше складаю мебель для переселенців. Робимо все на совість.
Окрім ліжок, у кімнатах встановлюють шафи, стіл, приліжкові тумби, табуретки та стільці. Юлія Коростельова, переселенка з Херсонщини, каже, ремонтом задоволена.
Ну, це дуже класно. Я думаю, буде дуже зручно нам. Лучше, коли воно все новеньке і приятніше буде знаходитись, комфортніше більше.
Роботи планують завершити за 2 тижні. Наталя Колодій, Олександр Базюк, Суспільне новини Вінниця.
На шмат сала кладуть м'ясо, солять, перчать, скручують в рулети, фіксують ниткою.
Треба скрутити, треба відварити в цибулині, а потім ми ще припікаємо.
Рецепт цієї страви вигадали самі. Назвали рулет «сільський», уладівський. Його місцеві господині готують для українських оборонців, аби їм, каже Тамара Буткалюк, стало сили захищати нас від росіян.
Колега наша свою свиню заколола, принесла нам дарунок воїнам. Ми хочемо, щоб всі вони там були наїдені, в теплі і скоренько додому.
А це вже готується гуляш.
Готуємо свіжину. Робили котлети, ну, котлети, вони холодні, не такі смачні, а от свіжину хлопцям більше подобається. Все жаримо, тушимо з цибулькою, відеречка пакуємо, пляшки. Хто, як не ми? Я не знаю, як можна зараз в цей час бути байдужим до цього всього.
Готують для захисників у ліцеї села Уладівка чи не щодня, розповідає директор закладу Олександр Масний. Це ініціатива його працівників. Коли в школі ремонт, а учні на канікулах, вони куховарять.
З початком широкомасштабної війни це набуло постійного, систематичного характера. Ну, якщо не щодня, то щотижня точно. Ви вже, ви ж казали, якщо ми в тиждень відправляємо понад одну партію, то рахуйте вже 52 тижні.
До ліцею, який нині служить як гуманітарний штаб, місцеві несуть усе, що мають вдома. Передають сухі супи, печиво, вареники, налисники, шинку. Цей хліб для сина і його побратимів на фронт пече мама одного з захисників. Про цю випічку знають навіть оборонці острова Зміїного. Їм теж передавала, каже волонтерка Наталя Пастух.
В будь-який момент, день чи ніч, ми готові хлопчикам відправляти посилки, дякуючи нашим людям. А несуть і млинчики готовлять, і готовлять пиріжечки, і пончики, і хлібчик, і пиріжечки, різну випічку, квасину різноманітну. Так, все, з чим багата наша сільська хата, вони готові поділитися. Я їм передаю це сердечко, тому що я їх всіх люблю.
Хто готує, хто допомагає продуктами, а хтось донатить на м'ясо і сало. Гроші надсилають навіть за кордону. Вантаж на передову з Уладівки відправляють двічі на тиждень. Везуть його вінницькі волонтери. Рулети, гуляш, вареники, солодощі, консерви поїдуть на нуль уже в понеділок. Ірина Хохудра, Володимир Черніков, Суспільне новини Вінниччина.
Віталій Кучковський – майстер групи зварювальників у Крижопільському будівельному ліцеї. Чоловік за допомогою станка робить заготовки для буржуйки.
Ми ріжемо трубу на коменок. Цей апарат дозволяє нам більш ефективно нарізати самі труби. Нарізаємо ножки, вирізаємо кришки, вирізаємо дверки.
Далі усі нарізані металеві елементи приварюють до використаного газового балону.
Ділимо на дві частини балон. Ніжки так само виготовляємо по 10 см, варюємо. Варюємо отакі наверх диски від старих чугунних плит, ну, щоб можна було щось підігріти. Удобно, легенько, перенести її зручно. Тобто, ну, попит вони беруть тільки на ці буржуйки, бо ми спочатку робили з великих балонів, великі балони були незручні для них. Бліндаж, там, допустимо, 6 на 6 метрів, там до 10, навіть 10 на 10 метрів, отака буржуйка може обігріти.
Буржуйки майстри Крижопільського ліцею виготовляють із жовтня 2022-го. Металом та розхідними матеріалами допомагають місцеві будівельні магазини та жителі громади, каже майстер Михайло Топчинський. Окрім переносних буржуйок, виготовляють для захисників і печі для приготування їжі.
Буржуйка проста, врізана чавунна плита, має ось такі кружки, щоб ставити посуду. Тут розпалюємо, попросили таку буржуйку, щоб варити їсти. 71-ша єгерська бригада. Приблизно до 10 буржуйок ми таких зробили.
Працюють увечері після роботи, каже Михайло Топчинський. Грошей за свою роботу чоловіки не беруть. З жовтня 2022-го змайстрували понад сотню буржуйок для оборонців. Дар'я Красовська, Андрій Нєстєров, Суспільне новини, Вінниччина.
У Вінниці вшанували пам'ять жертв Голокосту. Захід спомин пройшов біля братських могил, що у П'ятничанському лісі. Присутні, зокрема, прочитали заупокійну молитву «Кадиш».
בגן עדן תהיה מנוחתם, לוחם בעל רחמים יסתירהו בסייסו חופו לילומים.
За 3 роки Другої світової на Вінниччині знищено майже 170 тисяч євреїв. Про це Українському радіо Вінниця розповів директор музею Голокосту Леонід Трахтенберг. Лише у Вінниці офіційно знайдено і досліджено 7 місць масових розстрілів, найбільше у П'ятничанському лісі. Євреїв тут почали розстрілювати через 10 днів після окупації міста. Є окремо дорослі, окремо дитяча масова могила.
Ми знаходимося на місці, де було вбито до 15 тисяч євреїв за всі розстріли. 19 вересня 41 року і перед тим 13 вересня 41 року, можна ще називати, дойти до 29 липня 41 року, тобто через 10 днів після захоплення Вінниці і ще задовго до Бабиного Яру.
27 січня для відзначення пам'яті жертв Голокосту обрано не випадково, додає Трахтенберг. Саме цього дня 1945 року війська Першого українського фронту звільнили в'язнів найбільшого гітлерівського концтабору смерті Аушвіц-Біркенау неподалік польського Освенціма. Понад 130 картин у стилі народного малярства презентували в обласному художньому музеї. Автор – художник Леонід Панкоша. Експонують їх у 4 залах музею. Це перша виставка у цьому році, каже директор музею Руслан Паламаровський.
Ми вирішили в 23-й рік відкрити виставку, зробити Леоніда Петровича Панкоші. І пейзажі, і портрети, автопортрети автора, місця, де він подорожував, працював.
Представлені в експозиції картини митець створював протягом 40 років. Їх після смерті Леоніда Панкоші до фонду художнього музею торік у жовтні передали діти художника Катерина та Валерій Панкоші. Таким, каже донька, був заповіт батька.
Здійснилася мрія батька. Де він не був, у нього завжди був мольберт, олівець, папір. Постійно він малював, малював, малював. Він би хотів би свою художню спадщину культурну передати і щоб воно зберігалося у художньому музеї.
Дуже багато графічних робіт, наприклад, тивлів старовинних цих будинків вже практично немає. Як колись Шевченко фіксував цих старожитностей, так і він теж дещо замальовував, особливо в Кам'янці-Подільському, у Брацлаві, в Тиврові.
Виставка картин Леоніда Панкоші у художньому музеї триватиме 2 місяці. Паралімпієць із Вінниччини Олександр Казік виборов другу золоту медаль за тиждень на чемпіонаті світу з лижних перегонів та біатлону. Про це йдеться на Фейсбук-сторінці Національного паралімпійського комітету України. Нагадаємо, першу золоту медаль Олександр Казік здобув у перший день чемпіонату – 21 січня. Змагання проходять у шведському Естерсунді. Триватимуть до 29 числа. Участь у чемпіонаті беруть біатлоністи з 19 країн світу. Україну на них представляють 24 спортсмени з інвалідністю. За кількістю нагород та золотих медалей збірна України наразі на другому місці після Німеччини. Олександр Казік родом із міста Бар, має ваду зору. Він майстер спорту міжнародного класу з біатлону, дворазовий срібний призер зимових паралімпійських ігор 2018 у Пхьончхані, переможець зимової паралімпіади в Пекіні.
Чемпіонат України з більярду «Комбінована піраміда» стартував у Вінниці. У ньому беруть участь 72 спортсмени. Учасники у сорочках та жилетках грають білими кулями. Биток або куля, по якій завдається удар – жовтого. Чоловіки та жінки змагаються окремо. Комбінована піраміда – один зі складних різновидів більярду, каже Олександр Білевич. Кий довший і важчий, лузи менші, а кулі зі столом для гри більші.
В більшості регіонів нашої країни перед чемпіонатом по даній дисципліні, яка, нагадаю, називається комбінована піраміда, проводились такі самі чемпіонати областей з комбінованої піраміди. І, відповідно, гравці, які на них показували результати, тобто перемагали або здобували призові місця, як правило, вони є і делеговані осередками на чемпіонат України. Ну, за винятком місцевого осередку, тут, звісно, вінничани є запрошені всі, бо це є велика подія, хороша, вони мають можливість прийняти участь в чемпіонаті України без відбору.
Участь у змаганнях беруть 5 жінок. На це вплинула ситуація в країні, каже вінничанка Ганна Герасімова. Багато спортсменок виїхали за кордон. Більярдним спортом вона займається понад 10 років. Свій перший кубок, розповідає, виграла після 2 років тренувань. Для жінок це складний різновид більярду.
Дівчатам він важко дається, бо це дуже так східно, наприклад, з стрільбою з луку, де теж треба точність. У чоловіків тунельний зір, і їм легше попадати в ціль, а у нас він більш розширений. Тому так, чоловіки завжди були сильніші в більярді, але деякі дівчата пробиваються і досягають багато успіхів.
Це перший жіночий турнір з початку повномасштабного вторгнення Росії. У минулі роки у змаганнях могли брати участь до півсотні спортсменок.
Я сюди прийшла більше за відчуттями, за задоволенням. Це як свято для мене. У мене нема такого, що я хочу виграти, мене трусить і все. Я помру, якщо не виграю. Ні, це в першу чергу треба отримати задоволення.
Партія триває від 5 хвилин до години, бо гравці не лише забивають кулю у лузу, але й застосовують тактичний прийом – відіграш, коли в результаті удару биток, тобто куля, по якій треба завдавати удар, стає в незручне для противника становище, до прикладу, впритул до борту. Гру у комбіновану піраміду Дмитро Василевський порівнює з шахами, де теж треба бачити на кілька ходів уперед. Дмитро представляє Вінницький клуб, грає 5 років. Каже, у цей спорт його привів тато. Спортсмен – багаторазовий чемпіон області та призер України.
Треба завжди тримати концентрацію і тренуватися як мінімум по 5-6 годин на день.
Востаннє такий чемпіонат Вінниця приймала 2018-го.
Вінницький більярд достатньо добре розвинений. В нас є дівчина Тетяна Тучак, вона віце-чемпіон світу. Також у нас дуже сильний сеньорський рух. Сеньорський рух – це 40 років та старше. Ми являємося найсильнішою сеньорською збірною 2021 року.
Триватимуть змагання 4 дні. Серед учасників майстер спорту міжнародного класу, майстри спорту та кандидати у майстри спорту. Переможців серед жінок нагородять у неділю, чоловіків у понеділок. Олена Карбівська, Андрій Нєстіров, Суспільне новини, Вінниця.
І на завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення РФ на територію України. Наразі відомо 922 прізвища.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.